Доброго раночку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Давайте знайомитись. Моє ім'я Любов Павлівна. Ми з Ларисою Миколаївною будемо з вами найближчі три роки. Будемо вчитись, розвиватись і зростати. А бажаєте пограти зі мною? Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику. Поставили ручки ось так і робимо. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мама, а оце маленький я, оце все моя сім'я. Давайте ще раз. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мама, а оце маленька я, оце все моя сім'я. Ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про сім'ю, про родину. Послухайте, як гарно звучить це слово «сім'я». Кілька я в одному цілому. А ще є такі слова рід, родина, де всі люди рідні. Ось, дивіться на цій картиночці. Гарна велика родина. Дідусь і бабуся, тато і мама, і їхні дітки, хлопчик і дівчинка. Хлопчик і дівчинка між собою братик та сестричка, матуся і татусь між собою чоловік та жінка, і бабуся і дідусь між собою чоловік та жінка, матуся і татусь ваші батьки, а бабуся і дідусь батьки ваших батьків. Ось родинні стосунки. Ви повинні це запам'ятати. А ще є тітка, дядько, племінники. Ми будемо це вивчати. Зараз ви послухайте гарну казочку. Кажу, кажу казку про бабу Палашку і про діда Петруся. Ось і казочка уся. Жили собі баба Палашка і дідусь Петрусь. Ось дідусь каже: бабусю, щось мені сумно. Чого це собі сумно? Давай я млинців напечу. Та щось до нас діти давно не приїжджали, і онуки. Так, щось давно, каже бабуся Палашка. Мабуть, забули про нас. Ні, я там бачив десь лист, зараз почитаю.
Ось, дивися, бабуся, написано, що вони приїжджають в ці вихідні. О, яка радість, швидше став тісто. Будемо млинці пекти і для дітей, і для онуків. Так, зраділа бабуся. А дідусь каже: бабусю, піду я в двір, зроблю гойдалку для своїх онуків. Вони вже підросли, така радість, приїжджають. Ой, яка гарна в нас буде родина і родинні стосунки в нас наладяться, а то щось так ми давно за їх не бачили. Дуже гарні будуть вихідні. Ви зрозуміли, дітки, що сім'я – це люди, які піклуються один про одного. Вам сподобалась казочка? Тож і ви так робіть. Завжди допомагайте своїм рідним, живіть дружно, і все буде добре. До побачення, будьте гарними дітками.